Чому у людей, яким зараз близько років по сорок, часто руйнуються стосунки? Тому що саме в цей час базові потреби закриваються. Діти підростають, робота робиться, а щастя його немає. І тоді наш мозок думає, що для того, щоб побудувати нове, потрібно напроч зруйнувати старе. Але насправді цей вік і цей стан скуки та передбачуваності життя означає, що просто в цьому житті ви вже готові зустрітися з собою, познайомитися, побачити себе та врешті-решт почати обирати найдорожчу людину в цьому житті. Так, це саме про тебе. Цей вік – це чудова можливість починати втілювати свої дитячі мрії в реальність, замість того, щоб знецінювати стосунки та руйнувати сім'ю.